Вітаю, малята! Я розумна краплинка. Сьогодні ми вирушимо у захопливу експедицію світом земноводних тварин. Але спочатку відгадайте загадку та назвіть найвідомішого представника цього світу. У зеленому жакеті галасує в очереті, хоч і плаває майстерно, а не риба і не рак. Правильно, жаба. Жаби – найвідоміші представники земноводних тварин. Окрім них, до цього виду відносяться саламандри, тритони та інші. До речі, малята, як ви вважаєте, чому цих тварин називають земноводними? Так, їх називають тому, що частину свого життя вони проводять на суші, а частину у воді. За здатність жити і у воді, і на суші цих тварин ще називають амфібіями. Усі земноводні тварини – хижаки, і харчуються вони переважно комахами. Шкіра амфібій завжди волога та слизька і служить цим тваринам не тільки одягом. За допомогою шкіри земноводні можуть дихати, а ще вона добре вбирає вологу. Я вже наголошувала, що жаби є найвідомішими представниками земноводних тварин. Впевнена, що усім вам вони добре знайомі. Тож скажіть, будь ласка, жаба яка? Зелена, слизька, великоока, хижа. А що робить жаба? Стрибає, плаває, пірнає, квакає. А це малята тритон. Він має продовгувате тіло, довгий хвіст, короткі лапки та гребінь на спині. До речі, тритони вміють дихати хвостом, тож чим довший у них хвіст, тим довше вони можуть знаходитись під водою. Харчуються тритони равликами, слимаками та комахами. А зараз, друзі, давайте пограємо із тритоном у гру «Скажи інакше». У тритона продовгувате тіло, тож він продовгувато тілий. У нього довгий хвіст, тож він довгохвостий. Тритон має короткі лапки, тож він Коротколапий. У нього волога шкіра, тож він вологошкірий. Молодці, малята! Знайомтесь, друзі, це саламандра. Саламандри – малорухливі тварини. По землі пересуваються дуже повільно. Більшість цих тварин має яскраве забарвлення. Харчуються саламандри комахами, зимують під корінням дерев та під товстим шаром опалого листя. Малята, саламандра яка? Яскрава, слизька, повільна, хижа. Друзі, наша сьогоднішня експедиція у світ земноводних тварин добігла кінця. Тож до побачення, малята, до нових зустрічей!